Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Готуємо сьогодні дуже смачний десерт Сан-Себастьян або Бакський чизкейк. В принципі, і так, і так називають. Це, на мій погляд, одна й та сама страва, один і той самий десерт, просто походження в них там американське, там італійсько-французьке, вони не можуть домовитися, яке насправді. Але головне, щоб було смачно. Готуємо зараз і покажу деякі моменти, на яких потрібно загострити свою увагу. Тож, крем-сир. Як завжди, всі кількості компонентів інгредієнтів покажу вам під відео. Для початку я об'єднала з цукром і додам сіль, обов'язково для балансу, хоча крем-сир, він, в принципі, має вже таку солоновату структуру, смак. Це в мене така дуже смачна ванілька. Можете використовувати ванільний цукор або ванільний екстракт, що вам заманеться. Не використовуємо в жодному разі міксери, використовуємо тільки ось такий вінчик. Все, що нам потрібно. Миска, інгредієнти і вінчик. Все, починаємо спочатку розтирати крем-сир з цукром, ось такими рухами. Потім додамо всі інші інгредієнти. Насправді нам потрібно їх всього п'ять, тому а, не лякайтесь, це тільки на перший погляд дуже страшно, але насправді це досить швидко, досить просто і нереально смачно. Перетираємо. Насправді, коли ми перетираємо крем-сир з цукром, він такий втрачає структуру і стає такий рідкуватий, і вам буде досить просто розбити грудочки. Тому лайфхак номер один – розтираємо ось такий сир. Спочатку з цукром, а потім додаємо всі інші компоненти. Ось тепер додаю яйця. Яйця можемо одразу тут вмішувати, як в заварне тісто не потрібно по одному, тут вже гратися не потрібно. Насправді тут п'ять-сім хвилин і наша така сирна основа для торта готова. п'ять яєць, у мене це нуль. І жовток, і білок все використовуємо. І знову продовжуємо вимішувати.
Об'єднали яйця з крем-сиром. Тепер вершки. Вершки обов'язково використовуємо тридцять три відсотки. Інші не підійдуть. Навіть не задавайте питання. Тільки тридцять три відсотки. І, до речі, є ще такі вершки кондитерські для збивання, там щось вісімнадцять відсотків. Так от вони також не підійдуть, тому що вони розшарують нам структуру, і їх можна використовувати тільки для збивання. А для термообробки ми їх в жодному разі не використовуємо. Запам'ятайте це назавжди, або запишіть. Або просто поставте вподобайку, серденько цьому відео для того, щоб його не загубити, або відправте його собі, щоб завжди було під рукою. Знов отримали ось таку гарненну структуру і додаємо кукурудзяний крохмаль. Для тих, в кого є там якісь нюанси і питання по кукурудзяному крохмалю, можете просто замінити його борошном, але це відобразиться на структурі самого Сан-Себастьяну, тому краще використовуйте ось такий кукурудзяний крохмаль. Ну і це, в принципі, один з останніх компонентів, останній компонент. І знову гарненько перемішуємо, щоб не лишалося грудочок. І насправді ось така досить рідка структура має бути. Все, ось це, подивіться, ідеальна консистенція. Бачите? Рідка-рідка. Тепер в мене форма двадцять два сантиметра. Що нам потрібно? Я дуже полюбляю високі, високі такі Сан-Себастьяни, там, де кремова зсередини начиночка і карамельна шкірочка зверху. Тому а, нариваємо декілька пергаментів, прям не шкодуємо, прямо так, два. І я навіть перестрахуюсь і візьму ще третій. Ось так. Тепер я їх всі пожмакаю.
Ось так. Ось так. Є. І вистилаємо форму. Гарненько, прям три слоя. Не шкодуйте пергамент. Насправді це, цей десерт не можна назвати прям супер-мега дешевим, тому на пергаменті точно не економимо. Все, розгладжуємо. Готово. І ось цю рідку основу виливаємо в форму. О, краса! Так, нагадую, форма двадцять два сантиметри, а, а, ой-ой-ой-ой-ой-ой. А духовка в мене вже працює, там у мене двісті градусів. А, я роблю верх-низ конвекція. Ніяка тут рідина для пару нам не потрібна. Якщо ви в пароконвектоматах придумаєте готувати, то також режим пар вимикаємо. Все. І тепер дуже обережно відправляємо в духовочку. двісті градусів, сорок хвилин. Не бійтесь, якщо побачите, що у нас прям сильно зарум'янилась поверхня. Це карамелізація. Так, все. сорок хвилин покажу, як він має виглядати після того, як ми його дістанемо. Хоча ми його не будемо діставати, ми його лишимо там повністю вистигати. Ось на ранок виглядає Сан-Себастьян саме так. Тому перекладаємо його до тарілочки. Все, він, бачите, стабілізувався. Дуже обережно розкриваємо цю красу. Сан-Себастьян, до речі, це не про вишуканість, це про той насичений смак. Ой, вишуканий смак, за яким люди подорожують світом. Тому, ой, зараз спробую це все зробити дуже обережно. Перекладаємо на тарілку.
Є. В принципі, це все, що маємо знати про Сан-Себастьян. Яка смакота, не можу лишити. Не можу лишити це навіть на, на папері. Все, тепер, в принципі, все. Це можна подавати з варенням, наприклад. Але я ще хочу приготувати шоколадний соус. Тому зараз покажу, як він готується. В мене тут є вершки тридцять три відсотки. Тому я їх прогріваю. І поки що буду дрібнити шоколад. Шоколад у мене вісімдесят відсотків, але, бачите, він посивів, але це нічого страшного. Це навіть один з моментів, коли кажуть, що дуже якісний шоколад. Тому нічого страшного, це температурний режим був трішки порушений, але шоколад все ще лишається ідеальним. Тому дрібню його, прогрію вершки до вісімдесяти градусів, поки вони почнуть парувати, і будемо топити шоколад. Так, вершки, пар вже з'являється над ними. Не доводимо до кипіння, щоб вони не згорнулися. Так, ще трішки, ще трішки. І вершки виливаємо в шоколад. Ось так. Робимо ганаш. А для того, щоб маса лишалася пластичною, додамо трішки меду рідкого. Є. І все це потихеньку перемішуємо. Ось такий соус у нас вийшов. Лишень погляньте. Дуже гарний. Так, оп. І тепер побачимо, як цей Сан-Себастьян виглядає всередині. Ось так. Ну що, готові? Погляньте, який він живий зсередини, з карамельною скоринкою.
Просто дивовижний. Як ми його подаємо? Показую один раз, а ви запам'ятовуйте. Соус поливаємо. Ось так. Шоколадний соус. Гарнено стікає. Оце і є Сан-Себастьян. А тепер дивіться на цю ніжність. Ось така ніжність з шоколадом. М-м-м. Один з найулюбленіших моїх десертів. Як же це смачно, неможливо відірватися. Тож обов'язково приготуйте, нагодуйте, смакуйте, м-м, вподобайки, серденько, коментарі, підтримуйте український контент. М-м, насолоджуйтесь.